Це є шлях до успіху, до перемоги і для гарного майбутнього, на яке ми всі заслуговуємо. Українці хороші і сильні, але зазвичай програють через те, що розісруться до того, як довели справу до кінця. І я впевнений, що це не ви. І ви теж тепер впевнені, що це не ви. Коли ти бачиш навколо українців, які багато роблять заради країни, задля перемоги, задля благополуччя, заради змін позитивних, заради запобігання корупції, заради спрощення сервісів, заради одного, третього, четвертого, п'ятого. Це і є твої побратими, це і є громадяни країни, якої ти громадянин теж. Ось де патріотизм. Пишатися собою, пишатися, поважати людей навколо і любити свою країну. І все.